З першого вересня заклади середньої освіти Волині, де навчається менш ніж сорок п'ять учнів, можуть закрити. Більш детально про це пояснила начальниця обласного управління освіти і науки Наталія Матвіюк.
Це є постанова Кабінету міністрів про те, що ці заклади, які першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року не будуть налічувати, будуть налічувати менше сорока п'яти учнів, не враховуючи початкову школу, ось, то вони бу-, не будуть фінансуватися за кошти державного бюджету. А засновник, територіальна громада, ем, приймає рішення самостійно, чи фінансує цей заклад освіти з власних коштів, з власного бюджету, чи реорганізує цей заклад, понижує там у ступенях, приєднує до опорного закладу, робить його філією чи в якийсь інший спосіб.
Варто додати, що на Волині таких закладів освіти станом на сьогодні є двадцять п'ять.